Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Олігарх і любитель кума Путіна Петро Порошенко буквально сам зізнався у тому, що працює на ворога. Очевидно, він зрозумів, що може отримати відсіч, тому і почав свої викидки про єдність. Тільки от відсіч має бути до нього. Давно і в кримінальних провадженнях. В'язниця плаче за нашим героєм, і ніякі лицемірні заяви про єдність Порошенка уже не врятують. Арешт майна наймізерніше, з чого варто почати. Відповідні правоохоронні органи мають узяти у хід усю справу гетьмана, тому що є безліч кримінальних проваджень від співпраці з Медведчуком до держзради. А тепер по темі. Гетьман вирішив пафосно відповісти Зеленському після перепалки з журналісткою П'ятого каналу. Порошенко навмисно створив провокацію, підіславши журналістку зі свого ж каналу прочитати з папірця всю ту дешеву пропаганду, ціль якої і була внести розбрат в українське суспільство, чим усю війну Порошенко і займався відверто. А тепер, перелякавшись, корчить себе мудреця і патріота, який говорить про єдність. Як відомо, під час прес-конференції Зеленського, присвяченої річниці повномасштабного вторгнення РФ, наш президент відповідав на запитання журналістів. Однак не обійшлося без скандалів. Так, працівниця П'ятого каналу вирішила відпрацювати зароблену копійку та поставити лідера України в незручне становище. Однак Зеленський відбив усі атаки. Запитання було про екс-голову СБУ Баканова та рішення ОП не інформувати українців про можливе вторгнення РФ. Зеленський зазначив, що ми переможемо з отаким же, як є, президентом. А от з тим, що був, ми не перемогли, сказав Зеленський, маючи на увазі Порошенка та підписані ним у 15-му році Мінські угоди. Він також сказав, що долучився до вигнання росіян з Верховної Ради та олігархів з українського суспільства. При цьому Зеленський сказав, що серед олігархів і власник П'ятого каналу. Сивочолий після заяв Зеленського сказав наступне: декілька ЗМІ попросили мене прокоментувати доволі жорстокий випад на вашу адресу у відповідь на питання журналістки П'ятого. Ворог знає, його єдиний шанс – це роз'єднати Україну зсередини, влаштувати тут внутрішню ворожнечу. Не варто піддаватися на такі провокації. Основою ж демократії була і лишається свобода слова. Завдання журналістів – ставити питання, завдання політиків на них – спокійно відповідати. Іноді це непросто і нелегко, знаю по собі, але це частина президентської роботи. Так це працює в демократичних державах, і саме це породжує довіру суспільства та національну єдність. Це ж треба було Порошенко виступити з настільки цинічною заявою. Також Порошенко написав у Фейсбуці таке: завдання журналістів – ставити питання, завдання політиків на них – спокійно відповідати. Іноді це непросто і нелегко, знаю по собі, але це частина президентської роботи. Так це працює в демократичних державах, і саме це породжує довіру суспільства та нацєдність, написав він. Порошенко перелякався і почав говорити про єдність, хоча сам створив провокацію руками своїх порохоботів, які у всіх соцмережах атакують Зеленського та його родину під час прес-конференції і після. Порошенко з усіх сил бажає лишитися в політиці і навіть мріє взяти реванш, для чого годує цілу Армію своїх прихильників, утримує телеканали і фінансує свій інтелектуальний штаб на Лаврській. Однак своїми дешевими діями сам дає розуміти, шансів на утілення своїх планів у нього не лишилося. Порошенко обрав активну політику засобом особового захисту від кримінальних переслідувань за корупцію, яка в окремих моментах межувала з держзрадою. У діяльності штабу на Лаврській було усе: погрози перевороту, насильного усунення Зеленського від влади, звинувачення у співпраці з Росворогом, приписування Зеленського наміру негайно капітулювати перед Путіним, а ще багато відвертих нісенітниць, які заперечила і спростувала війна та безпрецедентна мужність і стійкість президента Зеленського. Нічого, Петро Олексійовичу, після перемоги кожен відповість за усе. Чекати недовго лишилося. Усі спроби можливої узурпації влади було викрито, і навіть усі маріонетки нашого героя ймовірно відкриють очі на усю брехливу та маніпуляційну риторику великого політика. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.